Для молоді важливо зрозуміти, що вона перше може впливати на суспільну ситуацію, що їй не потрібно мати якусь велику товсту фінансову подушку, щоб впливати на якісь зміни у суспільстві. Їй не потрібно бути чиновником чи мати якесь представництво у владі, щоб впливати на зміни в суспільстві. Достатньо мати велику ініціативу, однодумців, і тоді можна шукати шляхи втілення якоїсь своєї великої ідеї. Але тут є один ще момент, що молоді люди це все ж таки планують на свій особистісний розвиток і на свою самореалізацію. Їм потрібно дати цей період, коли вони зможуть самі себе реалізувати. Бо громадська робота – це реалізація отієї загалом якоїсь сфери для громади. Тобто ти особисто з цього фактично нічого не отримуєш. Це отримує громада, в якій ти живеш, суспільство, і, можливо, хтось скаже тобі дякую за цей чи молодіжний проект, чи фестиваль, чи те, що ти щось покращив, а хтось, може, скаже: ого, а то щось таке було дивне, нецікаве. Тобто треба бути готовим до критики найперше, до нерозуміння.